Всіх вітаю! Хочу вам показати стан огірочка на двадцять перший день хвороби пероноспорозу. Також розкажу про ще одну помилку, яку ми допустили. Якщо вам це відео буде цікаве або корисне, ви можете прокоментувати, можете підписатись або зробити те і те. Е, наша помилка, яку ми допустили, це те, що ми перестали його лікувати. Останній раз ми йому давали магнікурфіну, це було дев'ятого числа. Після цього через чотири дні ми ще раз обробили його були йодоцидом. І далі ми ніяких кардинальних змін в позитивну кращу сторону ми не замітили. Після цього було прийнято рішення, що він поживе собі ще сам тиждень, може чуть-чуть більше. І, мабуть, все, огірка в нас більше не буде. Надо готуватися, надо думати, що далі робити, що далі садити. Ну і, в принципі, ми так поступили. На даний момент, на сьогодні, ви можете замітити, що він активно росте та розвивається. Ми йому взагалі нічого не робимо, ми його не підкармлюємо, ми просто поливаємо чистою водою. Ми його не пасинкуємо, взагалі геть нічого йому не робимо, тільки поливаємо і все. Ми думали, що до цього часу він уже, як то кажуть, знаєте, відійде. Но він не хоче. Просто він собі бере, розвивається. Верх в ньому в цілому нормальний. У нас, як було там тиждень назад, днів десять, зверху чотири-шість листочка хороших. Так само є і на сьогоднішній день. Зверху чотири-шість листочків хороших. Огірки він в'яже гарно, наливає, правда, не всі, але він щось старається, він щось пробує. Можна так сказати, що десь на відсотків сорок сорок п'ять корчиків, які тут є, то почти на кожному корчику є по одному огірочку. Є такі корчики, де навіть більше, ніж один огірок. Є по два, є навіть по три, є навіть по чотири огірка на корчику. Ось така історія. Якби ми не перестали його лікувати і далі за ним доглядали, пасинкували, лікували, я думаю, що на сьогоднішній момент набагато ліпше би огірочок себе почував, набагато ліпше, краще він би родив, тому що зав'язів в нього хватає. По зав'язях ви можете бачити, що їх тут просто, <clears throat> ну я так скажу, достатньо. Тобто по два, по три, по чотири огірка з кожної пазухи, пазухи він видає. Діло в тому, що він їх не встигає наливати. Він, вон, листка немає, огірок налявся. Тут листок ось такий, вибачайте за фокус, огірок теж налявся. Тут там та сама історія, вон там, подивіться, теж огірочки висять. Тобто, якби ми не перестали його лікувати, зараз, можливо, було би навіть таке, що можна було би щось, <clears throat> як то кажуть, продати і якусь копійку заробити.
Ой, але оскільки... Фу, хоч не зламав. Але оскільки ми подумали, що, мабуть, це все, тому що надивилися різних відео на YouTube, де е, показують, кажуть, що ось три-сім днів і огірок вигорає, він е, ну, перестає родити і все, ваша рослинка вмирає. Це якщо його не лікувати. Е, ми пробували лікувати, подивилися, що у нас нічого не виходить. І ми собі так подумали, що оскільки ми його лікуємо, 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 е, йому робиться тільки хуже, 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 нічого кращого нема. Ми собі дали там були щось два тижні, що якщо за два тижні особо нічого не зміниться, значить ми його не зможемо спасти. Через цих два тижні ми перестали його лікувати, і на сьогоднішній день вже пройшов більше ніж тиждень, і він активно хоче нам видавати свої плоди. Тобто не то, що прямо всі корчі, але їх є достатньо. Ви можете побачити, що він собі спокійно наливає. Так, в нього є скиди, скидів, я б не сказав, що скидів аж занадто багато, але можете просто подивитися, що відбувається. Я вже на сьогодні думаю, а можливо його ще можна спасти? Можливо, ще можна щось зробити, щоб його спасти? Ось отакі у мене вже думки. Якщо тиждень назад я вже думав, що нічого не можна зробити, щоб його спасти, то зараз в цьому стані я починаю думати, що би ще таке зробити, чим би його пробувати пролікувати, можливо, щось і вдасться. Тобто, головне, ніколи не треба здаватися. Ось наша така помилка. Ми дуже мало собі часу дали, були не впевнені в собі, можна так сказати, подумали, що нічого не вийде. Но на сьогоднішній день, якщо тако подивитися, як він розростається, як він тягнеться, як він активно видає плоди, як він активно робить зав'язі, оскільки він їх робить, то я починаю просто-напросто жаліти про те, що ми так рано здалися. Тобто ще один такий невеличкий урок на життя, що потрібно рослину лікувати, аж поки вона вже сама скаже, що все досить, я не годна, я більше не буду, я більше не можу. Аж до тої пори потрібно цю рослину лікувати. А робити так, як ми, давати собі якийсь термін, там тиждень-два, ось получиться, получиться, не получиться, все. Так і буде, пропаще діло, нічого ми не будемо робити. Ось так не, не треба робити. Треба до цього ставитись по-інакшому. Треба пробувати все до самого, до самого кінця. Всі методи, які є доступні. Геть все, що можна тільки перепробувати, все треба пробувати. І тоді буде набагато краще, ніж у нас. Якби ми так зробили з самого початку, щоб сказати так, днів десять назад ми не перестали його лікувати, то я думаю, що на сьогодні картина була би набагато-набагато краще, огірочків би було набагато більше. Ну і ми, звісно, почували би себе набагато краще, ніж зараз.
Ось така, ось така моя історія. Тому, люди, якщо ви бачите якусь хворобу, не бійтеся, лікуйте до останнього, поки можете, поки вистачає у вас нервів, сил, пробуйте лікувати, не, не здавайтеся, і все буде добре.